Більше ста тисяч людей. Саме такою є лише приблизна кількість жертв німецьких концтаборів, які розташовувались у Рівному в роки окупації. Таких таборів смерті в обласному центрі було три.
Найбільший концтабір знаходився на території військового містечка в західній частині вулиці Соборної, від перехрестя з нинішньою вулицею Коцюбинською туди далі, на захід, там, де зараз територія полку зв'язку.
Тримали у концтаборах спочатку тільки військовополонених, потім туди почали потрапляти і цивільні. Маленькою дівчинкою провідати таких людей ходила з мамою і Віра Грибанова.
Щоб передати кусок хліба чи там молока, бутилку. Бо вони їх не кормили, вони були хворі, больні, знаєте, контужені, різні були, ранені.
Ще один концтабір, що складався з двох частин, був в районі нинішнього Покровського собору. Перша частина розташовувалась на території колишньої тюрми, яка вже нині реконструйована під магазини та офісні приміщення. Друга частина знаходилась в районі Грабника.
Могли звільняти військовополонених просто співчутливі місцеві мешканці, яким не шкода було там якоїсь цінної речі чи певної суми грошей.
Так зробила і співчутлива родина Віри Грибанової. Нині жінка вже й не пригадає, скільком полоненим вони врятували життя.
Написали свою адресу в молоко, в бутилку, знаєте, пробку таку робили. І там фамілія і адрес. І як є родичі українці, ми, я сама місна, ровенська, от, то вони вроді відпускали їх.
Нині на Грабнику знаходиться пам'ятник замордованим військовополоненим. На дошці написано, що їх поховано тут дев'ятнадцять тисяч, хоча історики в цифрі не впевнені.
Вона не підтверджена даними ексгумації, тому що чомусь в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, хоча добре було відомо, що там ховали військовополонених і ще могили можна було визначити місце знаходження могил, чомусь там через брак часу, можливо, ну важко сказати, з яких причин, це місце обстежене не було, а вже на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, коли це питання знову постало, то вже не було можливості провести там е, такі ретельні дослідження. Отже, звідки взялася цифра похованих там дев'ятнадцять тисяч, сказати важко, чому саме дев'ятнадцять тисяч, може менше, може більше.
Два роки тому міська влада Рівного із німецьких архівів змогла дізнатись імена двадцяти одного замордованого тут вояка. Спираючись на свідчення очевидців, історики кажуть, що третій німецький концтабір у Рівному був в районі перехрестя сучасних вулиць Чорновола і Степана Бандери. Тоді цих будинків тут ще не було. Це місце вже було виїздом на Здолбунів. У краєзнавчому музеї є фотографія концтабору. Історики припускають, що це саме тут. А от місце, де полягло щонайменше вісімдесят дві тисячі людей, це вулиця Біла. У Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів тут стоїть самотній вінок, а поруч з пам'ятником купа сміття та розбитих пляшок з-під спиртного.
Всі місця доглядаються міською владою. Отут нам допомагають доглядати ще й працівники М Ч С. До дев'ятого травня всі пам'ятники будуть охайно зроблені охайними.
Іван Марчук, Сергій Савта та Денис Коломис. Інформаційна програма «День».